Років 15 тому журналіста нашого видання не пустили на сесію міської ради Полтави, бо він був у шортах. Керівник прес-служби міської ради не допустив журналіста у шортах. Ми тоді багато про це писали, про недоступ до інформації, про права журналістів. Нам розказували, що є регламент форми одягу, в якій можна заходити в міську раду. Не пам'ятаю, чим це закінчилось, але пройшло 15 років, і фахівець прес-служби міської ради, чоловік, ходить на роботу з африканськими косичками. А ще він священник з африканськими косичками. Дуже добре пам'ятаю кейс Юлії Мендель, Мельник. Юлії Мендель, прес-секретаря президента України Володимира Зеленського. Пам'ятаєте, як ми обговорювали, на нашу думку, недолугу сукню в горошок, про те, що вона на якійсь суперофіційній зустрічі засунула собі в декольте чорні окуляри, тому що це неправильно, тому що є якийсь регламент, якийсь порядок, форма зовнішнього одягу як державного службовця, так і чиновника комунальної установи. Я знову ж повертаюсь до священника і керівника бувшого прес-служби міської ради з африканськими косичками. Він протримався так 2 тижні. Він правив службу в церкві з косичками, він ходив на роботу з косичками і він допускав досить провокаційні, на мою думку, пости, що ви питаєте, чи косички не фотошоп, прийдіть на службу, дам потрогати. Ну, знаєте, це такі якісь ну, дивні жарти. Хоча, може, я помиляюся. Насправді, можливо, це нормально. Напишіть в коментарях. Але ось, пройшло 2 тижні, і вчора він виставив пост. Друзі, хочу звернутись до вас із вибаченнями, пише працівник міської ради і священник. Я дозволив собі необережність у зовнішньому вигляді, яка викликала дискусії, подив і навіть, як мені сказали, була причиною спокуси. Це моя помилка. Як священник я маю бути уважним не тільки до слів і вчинків, а й до того, як виглядаю. Бо ми всі частина свідчення, яке подаємо світові. Прошу вибачення в тих, кого це спокусило, образило чи збентежило і так далі. Суть в чому? Суть в тому, що таки вломили за зовнішній вигляд. Я сподівалася, що це зробить міська рада, але, напевно, міська рада не змогла ніяк вплинути на цю особу, яка ще й депутат міської ради від партії ЄС, але церква таки вплинула. Дуже дякую Полтавській єпархії і всім, хто причетний до того, що, ну, є якісь межі. Бути собою – це дуже добре. Ну, кожна людина має право на свободу вираження себе, але є робота. І робота вимагає пристойного вигляду.
Коли ти обличчя церкви, коли ти обличчя прес-служби, коли ти обличчя партії, бо я вже згадала, що людина депутат від партії ЄС, то, напевно, треба якось зовнішнім виглядом демонструвати не тільки свою безбашеність, а й свою серйозність, своє усвідомлення того, що ти розумієш, де ти знаходишся, що ти знаходишся на службі в міській раді, що ти знаходишся на службі в церкві, що ти представляєш якусь політичну силу. І от футболки Ісус, отакі фотографії з волосами і пропозиції потрогати свої косички, напевно, це не дуже доречно. Адже люди по вашому зовнішньому вигляду складають враження про всі організації. І як крайній варіант можна бути собою, фарбувати волосся в зелений колір чи рожевий, але не працювати у прес-службі міської ради і у церкві. Ну, а в партії, напевно, можна. Я думаю, <laughs> Порошенко дозволить.